Привіт-привіт, друзі! І це наш новорічний влог з Соломією. У нас вже 31 грудня, і це означає, що вже сьогодні Новий рік. В тому році святкувати Новий рік ми їдемо в село. Я, звісно ж, подумала, що можна взяти з собою Соломію, зняти для вас там влог, тим паче, що я її з собою ще туди не брала, вона там ще не була. От зараз ми будемо збирати речі і заодно вам покажемо, що будемо з собою брати. Я тут уже все підготувала, тут ось речі для Соломії, тут мої речі, зараз буду все по порядку показувати. Що забула вам сказати, перед тим, як ми ще будемо їхати в село, ми їздимо по магазинах, і я також Солю хочу з собою взяти. В чому ж вона поїде? Це будуть носочки, також ось така кофтинка з зайчиком, ось такі лосинчики, звісно, ще ось такі рукавички, шапочка, також зимовий комбінезон і ще буде ось така пустушечка з тримачем. Далі ще я беру для неї з речей. Тут, в принципі, небагато, тому що от ми сьогодні їдемо, сьогодні у нас середа, а в п'ятницю ми вже будемо повертатися додому. Перше, це ще одна пара носочок. Далі слюнявчик ось такий, боді з довгим рукавчиком, боді з коротким рукавчиком про всяк випадок. Також ось цей сліпік, вона в ньому буде спати. І ще один костюмчик. Ось такий зі стічем, дуже класний. Ось такий. Ось таку пляшечку. Це, до речі, у нас новенька пляшечка. Це Лаві, дуже класна. Також іграшку. І пледик та пелюшку. Вже йдуть мої речі. Вірніше, ось це. Як бачите, тут ось підгузок лежить і дитячі речі. Це тому, що я зараз роблю тінка, і я хочу взяти його з собою для того, щоб там прошити волоссячко. І речі я беру для того, щоб вже як прошию волосечко, там його пофотографувати. Тому тут у мене така ціла торбинка з різними матеріалами для прошивки. Тут у мене лежать зарядки, тут для айпаду, для телефону, для навушників. Тут косметичка і розчоска. Тут у мене книжки лежать. У мене тут їх дві штуки. Одну я вже майже дочитала, а іншу я взяла, там от почну читати. Ось. Також сюди я поставлю свою чашку. Ось цю. Її також буду з собою брати. Це подарунок для мами на Новий рік. Також я з собою беру. Ось. І, в принципі, по речам, я думаю, що це все. Ще буду брати щетинку, який там зараз запікається ще.
Я переодягла Солю, а зимовий комбінезон вже будемо одягати трошки пізніше, коли будемо виходити. Друзі, ми вже ось так от одяглися, зібралися. Соля така закутана в шапці, в рукавичках, в цьому зимовому комбінезоні. Ось, я так вже одяглася. Зараз ми будемо їхати спочатку по магазинах, як я вам казала, потім повернемося додому, ще побудемо вдома і вже аж десь після обіду будемо їхати в село. Буде зараз така перша прогулянка Солі. Ось, бо до цього вона ще не виходила на вулицю, я з нею ні разу ще не гуляла. Зараз вже тут допікаю Тінка і будемо їхати. Щоб ви просто розуміли розміри Солі. Вона якась така огромна в цьому комбінезоні просто. Гляньте, яка у нас шикарна на вулиці погода. Сніг лежить уже, напевно, днів 5. От з Різдва виходить, що. Ось. Треба буде обов'язково вийти в селі на вулицю, пофоткати якось гарненько Солю, познімати вам щось. Так. Друзі, ми вже скупилися в магазині. Всі, звичайно, дуже-дуже дивилися на Соломію. Ось я вам не мало знімала. Зараз ми вже будемо їхати додому. Вже вдома. Зараз збираємося їхати вже в село. Ось, я тут, до речі, навіть встигла Тінка зібрати. Тут ось він в мене сидить. Без голови, звичайно, бо ще прошити потрібно. Ось, але все одно зібрала. Навіть вже костюмчик одягла. А ось тут у мене ось голова. Ми вже приїхали. Світло у нас, звичайно, вже не дуже, бо на вулиці темно. Але все одно трошки вам познімаю. Зараз хочу роздягнути Солю. Взяти з неї цей комбінезон, шапку. Вже другий день влогу. Соля вже прокинулася. Встигли поснідати. Її хочу переодягти, бо вона зараз в піжамці. Ми підемо гуляти на вулицю, так як у нас дуже багато снігу на вулиці. Ось, і можна буде поробити круті фоточки, ну і відео зняти. Солі ось ці носочки, також бодік з довгим рукавчиком. І ось цей костюмчик зі Стічем. Я вам його вчора показувала. Ось такий. Солю я вже переодягла. Мені здається, що штанці на неї якісь трохи малуваті, але в принципі ок. А зараз будемо одягати зимовий комбінезон, шапку, рукавички і підемо на вулицю. Друзі, вийшли ми на вулицю, щоб ви розуміли, у нас зараз мінус 14. Тому я думаю, що ми довго зараз гуляти не будемо, чисто так пофоткаємося, походимо і підемо в будинок. Просто гляньте, скільки у нас снігу нападало.